Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям? Доброго дня, що ви скажете з цього приводу?
Добрий вечір, студія. Я думаю, б краще ці кошти виділили б нам на лопати, то ми вже весь день копаємо двома лопатами. Лопати не наші, як ви зрозуміли. І там он хлопці далі вам покажуть, вони копають тими лопатами, скоро ті лопати зітруться. Треба кошти на нові лопати.
Зрозумів.
А ну спитайте, що вони думають.
Дякую. Зараз прийдемо до звичайних людей, які тут відпочивають, мабуть, в парку чи ще щось. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що ще мені дуже подобається, як в Києві вулиці ремонтують за сказочні бабки. Дуже сильно подобається.
Чуєш, репортер?
А ще мені подобається, як мозолі натирають.